Килимки кімнатні від NOVITESSE лише 419 гривень за одиничку. В лоті буде 8 позицій, вартує цей лот 3350 гривень. Ну дуже класна ціна, щоб заробити на цьому лоті. Вони йдуть в різних варіаціях, буде ось такий, будуть жовті, білі та класика бежеві. Вони йдуть як і в опакуванні, так і без пакування. Переважно тут буде 100% бавовна. Так, зараз вам далі покажу. Буде ось такий жовтий. Розміри 50 на 80 буде 3 позиції, 100 на 101, 70 на 130 1 і 70 на 140 3. Ось так виглядає жовтий. До речі, вони всі трохи просильковані таким, знаєте, напиленням, щоб воно не сковзило. Дуже гарно виглядає, дуже тактильно приємний та стильний. Ось такий ще варіант може бути. Він великий, дуже гарний. Ось так виглядає з таким оздобленням по краям. Дуже класно та стильно. Ще може бути ось такий білий, схожий на цей, але буде розмір поменше. Та ось такий. Ось так буде виглядати. Нагадаю, лише 419 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.